Вони досі у неволі. В Івано-Франківську відбулася мирна акція на підтримку бійців полку «Азов». На ній зібралися родичі військових та небайдужі мешканці, аби вкотре нагадати усім про те, що наші захисники залишаються у полоні. Більше про це наші журналісти.
Пані Ірина – одна з організаторів акції та мати 25-річного бійця полку «Азов». Її син у полоні вже більше 17 місяців.
Страшна біль в душі, страшна біль в серці. І кожен раз ти йдеш на акцію і кажеш, ти маєш бути сильною, ти маєш триматися, ти маєш розуміти, що їм ще гірше, як тобі.
Мета акції – нагадати усім про те, що сотні військових знаходяться в російському полоні та щоденно переживають катування.
Вони не знають, який день, вони не знають, який місяць, що відбувається. Азовців не випускають гуляти, їх не беруть на роботу. Вони суто бачать підземелля і лампочку, яка ледь жевріє. Коли ведуть їх на тортури, зав'язують руки, зав'язують очі. Вони не знають, куди вони йдуть. Вони навчилися адаптовуватися, рахують марші на сходинках, щоб зорієнтуватися, на який поверх їх вивели.
Наталія з міста Маріуполь. Її чоловік Олексій до останнього тримав оборону на Азовсталі, у полоні ще з травня 2022 року.
І Маріуполь почали забувати. Але Маріуполь – це перше місто, це перший маріупольський гарнізон, який взяв на себе бій. І коли Україна готувалася до війни, Маріуполь тримав оборону. Дійсно тримали 500 тисяч жителів і військові, які боронили місто.
А у Тетяни в неволі двоюрідний брат. Він служив морським прикордонником. Жінка каже, розуміла, що полон буде тривати довго.
Це дуже страшно. Це тортури, це катування, це тиск психологічний. Це дуже важко. Важко нашим воїнам зараз в окопах, а їм ще важче. Тому що не можна зв'язатися з родичами, не можна спитати, вони хоча б дали раз в півроку зідзвонитися з ним, спитати, як ти живий, просто чи живий.
Окрім закликів врятувати бійців «Азов» із полону, учасники акції вшанували хвилиною мовчання загиблих військових та виконали гімн України.